Отже, дивіденди, особливості обліку оподаткування. Це одна з моїх останніх статей. Розглянемо основні моменти, пов'язані з дивідендами. Ну, загалом, основна мета будь-якого підприємства – це отримати прибуток. А якщо прибуток отримали, то, як правило, частину цього прибутку розподіляють між учасниками підприємства. Адже учасники, вони створюють підприємство, як правило, для того, щоб отримати прибуток і отримати цей прибуток собі. Частину прибутку можуть направляти на розвиток самого підприємства, а частину хочуть отримати для, для власного споживання. І такий прибуток, який отримують учасники від підприємства, це є дивіденди. Ну, от поняття дивідендів, поняття, воно в різних нормативних документах наведене, і це поняття застосовується власне для того нормативного документу, в якому воно наведене. Ну, от, наприклад, П Б О п'ятнадцять дохід. Дивіденди – це частина чистого прибутку, розподілена між учасниками, відповідно до їх частки. Ну, це саме таке базове визначення дивідендів. Тобто частина чистого прибутку, розподілена між учасниками. В Цивільному кодексі є поняття, закон двадцять два сімдесят п'ять, це закон про ТОВ. Наприклад, сказано, виплата дивідендів здійснюється за рахунок чистого прибутку товариства особам, які були учасниками товариства на день прийняття рішення про, про виплату дивідендів. Ну і так далі. Закон про А Т, акціонерне товариство, податковий кодекс. От податковий кодекс, дивіденди – платіж, що здійснюється юрособою, в тому числі емітентом корпоративних прав, на користь власника таких корпоративних прав, значить, у зв'язку з розподілом частини його прибутку, за, значить, розрахованого за правилами бухгалтерського обліку. Ну і так далі, і так далі. Тобто основне тут, що тут основне? Що є чистий прибуток, і цей чистий прибуток, це чистий прибуток, доходи, всі отримані доходи, мінус всі понесені витрати, включаючи і сплату всіх податків, от чистий прибуток, який очищений від всіх витрат, включаючи податки. І оце чисте, що залишилось, оця чиста дохідна частина, саме вона розподіляється між учасниками. І оцей, оця розподілена частина – це є дивіденди. Виходить, виходить, що тут? Е, ось дивіденди виникають тільки, якщо є чистий прибуток. Якщо чистого прибутку немає, то й дивідендів бути не може. Якщо підприємство хоче виплатити учасникам якісь кошти, а чистого прибутку нема, то це вже не дивіденди, це або безповоротна фіндопомога, тобто такий собі подарунок, чи це поворотна фіндопомога. Ну, тобто це інший платіж, аніж дивіденди. Наступний нюанс. От в поточному періоді прибуток, а в минулих періодах збитки. От, наприклад, за поточний рік, поточний квартал, за інший звітний період чистий прибуток, а за минулі періоди збиток. Чи можна виплатити дивіденди за поточний період, от в якому є прибуток, за умови, що в минулих періодах збитки, чи можна виплатити? Ну, тут в статті, наприклад, є це питання вирішення для А Т.
Акціонерного товариства ми не будемо зараз акціонерне товариство розглядати, а перейдемо до ТОВ, тому що це найпоширеніша форма товариство з обмеженою відповідальністю. Є закон двадцять два сімдесят п'ять, це закон про ці товариства, і там от стаття двадцять шість сказано, що дивіденди можуть виплачуватися за будь-який період, що є кратним кварталу, якщо інше не передбачено статутом. Тобто, якщо статутом інше не передбачено, то найменша порція, за яку можна визначити чистий прибуток, це квартал. От пройшов квартал, і за цей квартал можна розрахувати. Інший квартал – це вже інша порція. От в межах року чотири квартали, в першому прибуток, або, наприклад, в першому, другому, третьому збиток, а в четвертому прибуток. Тут, <clears throat> якщо статутом не передбачено інше, то четвертий квартал, за четвертий квартал можна виплатити дивіденди. За умову, що за ті квартали буде збиток, а за четвертий прибуток, за четвертий можна виплатити. От така особливість, значить, товариств. Нормативними документами не встановлено обов'язку направляти прибуток одного такого періоду на погашення збитків іншого періоду. Те саме читаємо от в І П К, от видно на екрані два І П К, а в кінці цієї статті будуть повні реквізити оцих І П К. Там також це підтверджується. Для державних господарських товариств також от видно на екрані, але я не буду це озвучувати. Стосовно підприємств інших організаційно-правових форм, немає закону для таких підприємств, який би встановлював особливості виплати дивідендів. Наприклад, фермерські господарства, приватні підприємства. Для цих форм господарювання встановлюється порядок виплати дивідендів статутом. От як в статуті написано, так і потрібно виплачувати. Наприклад, в статуті напишуть, виплачувати можна за кожен місяць. Значить, за кожен місяць будемо, окремо кожен місяць будемо дивитися чистий прибуток чи збиток, і це буде найменша порція, значить, звітного періоду, за який можна визначати дивіденди. Але я скажу, що, як правило, як правило, беруть звітний рік. Це найпоширеніша, найпоширеніший період, за який виплачують дивіденди. Найпоширеніший, найзручніший, тому що складається фінзвітність, встановлена складатися за рік. Тому, як правило, за рік виплачують прибутки. Але ж, як я сказав, можна і за інший період, але потрібно встановити статутом. Значить, як визначити чистий прибуток? От де подивитися конкретно, де ця сума прибутку? Ну, от на екрані видно, там, для малого підприємства чистий прибуток. Це показник рядка двадцять три п'ятдесят звіту про фінрезультати форми два М. Для мікропідприємств показник рядка двадцять три п'ятдесят звіту про фінрезультати форми номер два М С. Для середнього і великого підприємства також рядок двадцять три п'ятдесят звіту про фінрезультати відповідний звітний період.
Як оформити нарахування і виплату дивідендів? Воно от для ТОВ, як найпоширенішої форми для ТОВ. От є норми закону двадцять два сімдесят п'ять, це закон про ТОВ, які потрібно враховувати для того, щоб оформити виплату дивідендів. Значить, які норми в цьому законі? От видно на екрані норми. Значить, розподіл чистого прибутку товариства, прийняття рішення про виплату дивідендів належить до компетенції загальних зборів учасників. Тобто загальні збори учасників вирішують, розподіляти чи ні. До порядку денного річних загальних зборів обов'язково вноситься питання про розподіл чистого прибутку і про виплату дивідендів. На загальних зборах учасників ведеться протокол, у якому фіксується перебіг зборів та прийняті рішення. Тобто протокол. Протокол підписує голова загальних зборів учасників або інша уповноважена особа, якщо інше не передбачено статутом. У товаристві, що має одного учасника, рішення з питань, що належать до компетенції загальних зборів учасників, приймається таким учасником одноособово і оформлюється письмовим рішенням такого учасника. Ну, з наведеного випливає, що як задокументувати протоколом загальних зборів, а якщо єдиний учасник, то письмовим рішенням. Тобто або в письмовому рішенні, або в протоколі записується, що розподілити таку-то суму на виплату дивідендів таким-то учасникам, в такому-то порядку, тобто вся оця, ці всі розрахунки робляться. Поряд з цим, оскільки для розподілу чистого прибутку потрібно знати розмір прибутку, то до протоколу має прикладатися звіт про фінрезультати за період, за який виплачують дивіденди. Але оскільки в звіті показники в тисячах гривень чи в тисячах гривень з одним десятковим знаком, то ну, я вважаю, що має бути ще йти довідка бухгалтера чи іншого працівника, відповідального за облік, де на підставі облікових даних бухобліку така особа розшифровує оцей чистий прибуток в гривнях з копійками. Ну, потрібно дивитись особливості кожної конкретної ситуації, тут можуть бути там нюанси, можуть бути ще документи. Це, я кажу, загальне правило. І от є протокол, є там прикладений звіт про фінрезультати. От засновники прийняли рішення. І цей протокол передали керівнику товариства. Керівнику. На мій погляд, на підставі цих документів керівник може видати наказ. Хоча про це ніде не сказано, досить і самого протоколу, але в нашій країні полюбляють оці накази, дуже полюбляють. Тому, ну, бажано, щоб керівник то розпорядник на підприємстві, він, він головний командир на підприємстві. Тому бажано, як на мій погляд, щоб був ще й наказ на підставі такого протоколу, де наказується відповідальному працівнику, наприклад, бухгалтеру, нарахувати дивіденди і виплатити там в такий-то строк. Бухгалтер в наказі пише, що він ознайомлений з цим, бере цей протокол, бере наказ і відображає нарахування дивідендів в бухгалтерському обліку. І якщо йому поручено виплатити, наприклад, з бухгалтерського рахунку, з банківського рахунку, він перераховує ці дивіденди учасникам і утримує податки, перераховує податки до бюджету.
Обмеження при виплаті дивідендів для ТОВ. От вони наведені в статті закону номер двадцять два сімдесят п'ять, в статті двадцять сім. Я не буду зараз озвучувати, от на екрані видно, або можете глянути статтю двадцять сім. І статутом можуть додатково передбачатися інші обмеження. Тобто потрібно глянути статут, потрібно глянути статтю двадцять сім, чи бува не попадаєте ви під ці обмеження. П Д Ф О, військовий збір при виплаті дивідендів учасникам фізособам. Ну от загальне правило, що слід утримати з дивідендів П Д Ф О і військовий збір. Якщо це платник податку на прибуток, емітент, тобто він виплачує дивіденди, то п'ять відсотків за загальним правилом, п'ять відсотків П Д Ф О. Якщо це платник єдиного податку, то дев'ять відсотків утримує. В додатку чотири Д Ф дивіденди за ознакою доходу сто дев'ять. Крім дивідендів за підпунктом сто шістдесят п'ять один вісімнадцять, про це далі. Але можуть дивіденди, от сто шістдесят п'ять один вісімнадцять – це реінвестиція дивідендів. Тобто дивіденди нарахували, але за рахунок цих дивідендів збільшили статутний капітал. Їх не виплатили учасникам, а збільшили статутний капітал. І от норма підпункту сто шістдесят п'ять один вісімнадцять, такі дивіденди не оподатковуються. От вони нараховані і вони пішли на збільшення статутного капіталу. Але за умови не оподатковуються, що таке нарахування не змінює пропорції часток усіх власників у статутному капіталі, та в результаті якого збільшується статутний капітал емітента на сукупну номінальну вартість нарахованих дивідендів. Ну, це так звана реінвестиція дивідендів. Наприклад, два учасника, в одного п'ятдесят, в іншого п'ятдесят частка в статутному капіталі. Нарахували дивіденди і збільшили статутний капітал, але частки не змінилися. І в одного п'ятдесят, і в іншого п'ятдесят так і залишилося. То ці дивіденди не оподатковуються П Д Ф О і В З, і В З. В додатку чотири Д Ф вони відображаються за ознакою доходу сто сорок два. сто сорок два. Дивіденди, які прирівнюються до зарплати. От можуть бути дивіденди, прирівняні до зарплати, про них сказано в підпункті сто сімдесят п'ять три. От можете прочитати на екрані, от ця норма наведена, і прочитайте, які тут умови. От якщо дивіденди прирівняні до зарплати, то вони оподатковуються як зарплата. І в додатку чотири Д Ф вони відображаються за ознакою доходу сто один, тобто відображаються як зарплата. Дивіденди нерезидентам фізособам, нерезидентам. От пункт сто сімдесят десять один сказано, що якщо нарахування таким нерезидентам, то оподаткування таке саме, як і для резидентів. Ну там з різними особливостями. Тобто оподаткування таке саме, як я назвав вище, для резидентів. Але Якщо є договір про уникнення подвійного оподаткування між Україною і країною, в якій нерезидент є резидентом, то можуть оподатковуватися за правилами, передбаченими міжнародним договором. Ну, це окремо потрібно кожен випадок розглядати, дивитися цей договір. Така ситуація. Якщо дивіденди нарахували, але не виплатили. Ну, от є загальна норма у нас, пункт сто шістдесят вісім один п'ять кодексу. Якщо дохід нарахували, але не виплатили, то до бюджету слід перерахувати в строк, передбачений для місячного періоду. Ну, тобто протягом тридцяти календарних днів, які слідують за наступним місяцем, в якому нарахували. Строк відліку – це дата протоколу. От якщо дата протоколу, наприклад, в травні місяці, і до кінця червня не виплатили дивіденди, то ну, до, до тридцятого червня, тридцятого червня, значить, остання дата, коли потрібно податки перерахувати. Ну, тридцяте червня це в дві тисячі двадцять четвертому році це вихідний день, тому потрібно наступного дня перерахувати, це буде нуль перше нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року, це якщо в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто податки потрібно виплатити протягом місяця наступного, навіть якщо дивіденди не виплачені. Так, податок на доходи нерезидента. Якщо юрособа не резидент, юрособа не резидент, це учасник, учасник товариства, і йому, і йому цьому учаснику нерезиденту виплачують дивіденди. То такі дивіденди за загальним правилом оподатковуються податком на доходи нерезидента. Це пункт Б підпункту сто сорок один чотири один. Утримується податок на доходи нерезидента за ставкою п'ятнадцять відсотків із суми дивідендів і за їх рахунок. Податок перераховується до бюджету, а дивіденди за мінусом отриманого податку перераховуються нерезиденту. Але якщо є договір про уникнення подвійного оподаткування, то можуть оподатковуватися за правилами такого договору. Тут потрібно в кожному окремому випадку розглядати цей договір, які там умови. Авансовий внесок з податку на прибуток при виплаті дивідендів. От, е, е, значить, цей авансовий внесок за загальним правилом сплачує тільки емітент, платник податку на прибуток. Якщо дивіденди сплачує платник єдиного податку, то авансовий внесок з податку на прибуток не сплачується. Не сплачується. Передбачена сплата авансового внеску пунктом п'ятдесят сім один прим Податкового кодексу. Там наведені всі правила. Я тільки тезисно, тільки саме основне скажу, повністю цей момент я не, на ньому не буду зупинятися. Ну, наприклад, випадки, коли не сплачується авансовий внесок, наведені в першу чергу в підпункті п'ятдесят сім один прим три та інших нормах. Наприклад, за загальним правилом, якщо виплата фізособам, то цей авансовий внесок не сплачується.
Ну, основні правила нарахування от в підпункті п'ятдесят сім один прим два. Значить, там написано таке: авансовий внесок розраховується з суми перевищення дивідендів, що підлягають виплаті, над значенням об'єкта оподаткування за відповідний податковий звітний рік, за результатами якого виплачуються дивіденди, грошове зобов'язання щодо якого погашене. Ну, от я навів такий приклад. Ну, дивіденди, наприклад, нараховані за двадцять третій рік в сумі сто тисяч гривень. Об'єкт оподаткування за наслідками декларації за двадцять третій рік, це рядок нуль чотири декларації, вісімдесят тисяч гривень. Податок на прибуток в рядку нуль шість декларації чотирнадцять тисяч чотириста гривень. От якщо на дату виплати цих дивідендів цей податок на прибуток сплачено, то авансовий внесок нараховується в розмірі три тисячі шістсот гривень. Це от видно, видно, як розраховується сто тисяч дивідендів мінус вісімдесят тисяч, це об'єкт оподаткування, буде двадцять тисяч. двадцять тисяч множимо на вісімнадцять відсотків і отримуємо три тисячі шістсот гривень, це авансовий внесок. Якщо на дату виплати дивідендів податок взагалі цей не сплачено, оцей що чотирнадцять тисяч чотириста, то авансовий внесок нараховують на всю суму дивідендів, на всі сто тисяч. Авансовий внесок нараховується зверху на суму дивідендів, як, приміром, Є С В, а не утримується із суми дивідендів, як, наприклад, П Д Ф О. Авансовий внесок вноситься до бюджету до або одночасно з виплатою дивідендів. Сума виплачених дивідендів та належного до сплати авансового внеску відображається в додатку А В до декларації з податку на прибуток. Окрім того, сума сплаченого авансового внеску відображається в додатку З П до декларації з податку на прибуток. Детально питання відображення цього авансового внеску зараз я не розглядаю, це окреме питання, яке можна розглянути окремо. Бухгалтерський облік. На закуску бухгалтерський облік. Ну от я на простому прикладі покажу. От за підсумками звітного кварталу чистий прибуток підприємства двісті тисяч гривень. От квартал пройшов, наприклад, перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Отримали прибуток двісті тисяч гривень. За рішенням учасників за цей квартал сто тисяч гривень з отриманого прибутку розподілено на виплату дивідендів. От першому учаснику юрособі шістдесят тисяч гривень, а учаснику фізособі сорок тисяч гривень. На момент виплати дивідендів річний об'єкт оподаткування ще невідомий, тому авансовий внесок сплачується з розрахунку всієї суми дивідендів в розмірі вісімнадцять тисяч гривень. До речі, це наше підприємство, воно є платником податку на прибуток. Бо якщо це платник єдиного податку, то авансовий внесок він не сплачує. З дивідендів, належних фізособі, отримано П Д Ф О дві тисячі гривень, В З шість тисяч гривень, на руки фізособі належить тридцять сім тисяч чотириста. Дивіденди перерахували учасникам на їх банківські рахунки, податки перераховано до бюджету. Ну от бухоблік, нарахування і виплати дивідендів, от ми бачимо в таблиці. От нарахування дивідендів. Значить, розподілено чистий прибуток. Це дебет чотириста сорок один, кредит чотириста сорок три, сто тисяч. От розподілили. Далі із цього розподіленого прибутку нарахували дивіденди.
Юрособі і фізособі дебет чотириста сорок три, кредит шістсот сімдесят один. От нарахували ці сто тисяч. От видно на екрані проводки. Далі отримали з дивідендів, належних фізособі, П Д Ф О і військовий збір. Проводки, я гадаю, видно на екрані. Це дебет шістсот сімдесят один, кредит шістсот сорок один П Д Ф О і дебет шістсот сімдесят один, кредит шістсот сорок два військовий збір. От нарахували, отримали ці податки. Далі виплачуємо дивіденди. Перераховано дивіденди учасникам юрособі, фізособі, це дебет шістсот сімдесят один, кредит триста одинадцять, виплатили ці дивіденди. Перераховано до бюджету авансовий внесок з податку на прибуток, це дебет шістсот сорок один, кредит триста одинадцять, видна проводка на екрані. І перераховано до бюджету П Д Ф О і військовий збір. На цьому все. Я тезисно, коротко пробіг всією темою виплати дивідендів. Ось в кінці нормативна база, яку я озвучував, от там І П К я називав, от видно реквізити цих І П К, закони називав, також видно реквізити законів. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. Якщо є питання з приводу виплати дивідендів, пишіть у коментарях під відео. Якщо вам цікаві якісь теми для розгляду, також пишіть, я їх розгляну. Я у сфері бухобліку вже скільки я? З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року я в бухгалтерському обліку. Це вже двадцять, двадцять сім років, да? Здається, так. Десь так. За цей час я написав дуже багато статей з різних тем і зараз пишу. Ну, загалом пишіть, пишіть, що вам цікаво з бухобліку, я вам розкажу. На цьому до побачення, до наступних зустрічей. Дякую, що ви дивились моє відео і слухали мою розповідь про дивіденди.